Ми називаємо нашу планету Землею, але погляньте на неї зверху. Вона блакитна. Суходіл займає всього 29% земної поверхні, а решта – це вода, неосяжний і вічний світовий океан. Вода – найдивовижніша речовина на Землі. На нашій планеті вона може перебувати водночас у трьох агрегатних станах. Краплина – це рідкий стан води. Краплю можна випарувати, тобто перетворити на водяну пару. Пара – газоподібний стан води. Краплю також можна заморозити й отримати лід – твердий стан води. У природі вода постійно переходить з одного стану в інший. Кругообіг води починається з випаровування. З поверхні Світового океану за рік випаровується шар води товщиною 1,5 метри. Водяна пара з часом конденсується в хмарах, і вони проливаються дощем, живлячи землю вологою, або ж падають на земну поверхню у вигляді сніжинок. Сніг захищає ґрунт від зимового холоду, а навесні тане і разом із джерельною водою наповнює річки. Зрештою, майже вся вода, що випала на суходіл, повертається в моря та океани, і кругообіг води відбувається знову. Який вигляд має вода в природі? Це струмки, річки, озера, льодовики, підземні води, хмари тощо. Але найбільша частина гідросфери зосереджена у Світовому океані, який розмежований материками та островами на окремі океани й моря. А чи знаєте ви, скільки у Світовому океані морів? На сьогодні океанологи нараховують 63 моря. У кожного моря своє місце на землі й на карті, і в кожного своє ім'я. Так, одні моря розміщуються на окраїнах материків і майже не відокремлені від океанів. Їх називають окраїнними. Наприклад, у Північному Льодовитому океані це Баренцове, Карське, море Лаптєвих. Інші моря обмежені ланцюжками островів. Це міжострівні моря, зокрема Філіппінське та море Фіджі в Тихому океані. А от внутрішні моря, оточені суходолом майже з усіх боків, як от Балтійське, Чорне, Азовське і, звичайно ж, Середземне.
Середземне море особливе. Усередині цього великого внутрішнього моря знаходяться кілька менших окраїнних морів: Тірренське, Адріатичне, Іонічне, Егейське, Лігурійське.